Привіт, малята! Ви тут! Молодці! Сьогодні ми з вами, мов справжні гурмани й мудреці. Гайда на город у зелений рай.
Морква в грядці виглядає, листячком нам помахає, помаранчева хрумка для зору дуже цяка. Огірочок зелененький, на стеблі висить тоненький хрум, і сік у роті грає, свіжістю нас пригощає. Помідорчик червоненький, кругленький і веселенький, соковитий, як малюк, смак на сто із сотень штук. Під землею, мов клубочок, заховавсь там картоплячок, смажена чи у буре, кожен з нас її бере. Цибуля гостра і пахуча, трішки сліз зате смачнюща. У борщі вона зірка страти, ще й хвороб не буде в хаті. Капуста велика куля, схована в листя, ніби в шкулю. В борщ, салат вона всюди, корисною завжди буде. Перець ліхтарик кольоровий, червоний, жовтий чи бусковий. На грядці він, як веселка, і на смак суцільна мелодія дзвінка. Дев'ять кабачок. Кабачок м'який зелений, лежить собі трохи соромлений, та в рагу чи запіканці він смачненький, мов у танзи. Десять баклажан.
Баклажан, фіолетовий брат, трішки дивний затират. На грилі він просто клас, в кожній страві зоряний час.
Молодці, малята, ви справжні герої. Вивчили овочі всі весело і з грою. Запам'ятайте, вони всі смачні і здорові, а ще яскраві й завжди кольорові. Та це ще не все, попереду нове. До нових зустрічей, па-па!